Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую цвітну капусту за дуже смачним та швидким рецептом. Для початку мию капусту і розділяю її на суцвіття і проварити протягом трьох хвилин у підсоленій воді. Далі беру п'ять зубочків часнику і подрібнюю їх. І тепер цей подрібнений часник необхідно підсмажити. Відправляю його на сковорідку, додаю тридцять мілілітрів олії. Капуста проварилася три хвилинки, вимикаю і зливаю воду. Ось часник починає вже золотитись, додаю чайну ложку паприки, перемішую і всипаю капусту. Усе разом підсмажую ще протягом трьох-чотирьох хвилиночок і вимикаю. Перед подачею посипаємо зеленню. Друзі, це так просто, смачно та корисно. Буквально за сім хвилин. Дуже смакує капуста саме в такому варіанті. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!